Ну, всім привіт на каналі AP UA, і сьогодні, друзі, ми будемо подивіться на цього вчителя. Дорогі друзі, на сьогодні знову це як злий вчитель, і в основному, дорогі друзі, він спить. І ми що, ви знаєте що? Ми будемо знову тікати зі школи. Просто в нього замість зубів, подивіться, там просто батареї. Ви знаєте, просто. Не понял, а що це таке? Що це було? А, нічого собі, в нього ще й пузо батут, дорогі друзі. Так, просто давайте зараз подивимося клас його, да? А що це таке? Це якась початкова школа, дорогі друзі. Ми ще з початкової школи не тікали, дорогі друзі. Хто це такий? Ви мені просто скажіть. Це, ну, схоже на кота, правда? Він написав це dog. Містер вчитель туди-сюди. Що ти за вчитель? Просто дивіться, це в нас, що ви розуміли, це в нас тут буде командна гра. Тому нам треба буде просто когось знайти і нам треба буде проходити. Так, дорогі друзі, тому що ви знали, що ви знали? Знаєте, як ми тікаємо зараз зі школи, знаєте як? Тікаємо, коротше, разом. Що ви розуміли? Ми тікаємо разом, да. Всі просто, всі зговорилися, весь клас зговорився, що нам треба втікти від цього скаженого вчителя. І всі согласилися, да. А знаєте саме прикол в тому, що якщо зловлять його, скажуть, а що в школу втік? А він скаже:
Це все він, це все він.
Давай, що тут треба зробити? Чекайте, ну. А, все, о, все good. Так, very well. А ну-ка тако, да? Ага, все, все good, все хорошо. І отак от, все, все. Фу, та, я чувствую, ми школи далеко втечем. Просто дуже-дуже далеко. Чекайте, так, отут, та, да, давай, пригай, так, все. Так, хто це така, я не знаю. Пригаємо, давай. Ну, все, все, ми пройшли, я вас вітаю, ми пройшли перший раз, ну, з кимось, з кимось. Ух ти ж, а що? <laughs> Я просто на нього подивився, в мене голова затрусилася, що з ним таке, він йому щось погано чи що, алло. Еу, алло, очки бачу, очки бачу, очки бачу. Да. Він мене зловив. Я вас вітаю. Біжимо. Так, все, ми, коротше, з цією дівчинкою зараз будемо проходити. Я думаю, що це дівчинка. Четверо тікають зі школи. Оце команда, просто от команда, ну реально. Та пішли, давай, та ти. УАМ 833, давай. УА, ого! Ай, ніс як в курі, як не знаю, бараболя, я це точно кажу. У нас тут команда теж робота. Друзі, просто командою, треба бути командою. Давайте. Коротше, зараз беремо ці м'ячики і нам треба, вроді би, попасти отуда, да? І ще треба ще один м'ячик, а ну-ка, і попадаємо. Все. Так, у нас є 7, 6, 5, 4, 3. Чекай, я зараз не встиг, я може не встигну. Чекай. Ні, встиг? Встиг, встиг, сюди! Встиг, всі встигли, всі четверо, все супер, давайте так. Тепер, давайте, хтось стає сюди, да? Так, все, всі проходять, і потім я стою сюди, да, всі проходять, так. Оце команда, я вам кажу. А, чекайте, ще, ага, ще синя, все, ясно, understand. А я? Оце я добренький, всіх просто взяв, оставив. А ну-ка, давай. Ай, підкололи, ай, під... Ой, я не спеціально, я вам чесно кажу, я не спеціально. Я просто там ще одну був дівчинку підколов, ну я вибачаюсь. Я вибачаюся, так, ну, давай. О, все, супер, есть. Давайте. Так, будь ласка, да, все, супер, є. Угу, давай. Давай на друге, все, все.
Крисюки, Крисюк, а, Крисюк. Ай, підколов, підколов теж, да? От Крисюк, а. Це капець, Крисюк. Ну, я ще побачите, я зараз теж щось зроблю йому. Я вам отвечаю просто, а ну-ка, давай. Ну, все, есть, стає, ідем, все, давай. Тільки попробуй тут зараз щось нажати, я не знаю, що я з тобою зроблю. Тут, так, давай, все, ага, спасибо. Угу. Все, топаємо далі, давай, отак от. От просто, получається, крисюки, я не можу. Получається так, один раз. Я побачив, що вона пригнула, я подумав, що вона зараз мене знов підколить. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, це капець, крисюки, а, ну крисюки, ну я вам не можу, це капець, що це таке? Ага, все, залазим туди, да. Ой-ой-ой, крисюки, це то. О, все, команда, банда, все тут, на місці, все, красота. А, да, ай, ай, ну там було, да, там хорошо, короче, підкололи. Нічого не скажеш, да, все хорошо. Так, чекайте, тут як ми проходимо? Ев, а, ага, чекайте, тут треба, типа, отак, да? Ага, все, understand, а ну. О!
A few moments later.
Ось так, да? А, чекайте, реально вона проходить якось. Все, сюди, сюди просто. Так, чекайте, а що тут у нас? Ага, чекайте, а ну. Опа, ча! Добрий вечір, я диспетчер. Просто, дорогі друзі, яка тюрма без цього? Яка тюрма? Ви бачите, як... Ух ти, нічого собі. Просто... Це що це? Пінгвіни з Мадагаскара, дорогі друзі, йой! Друга серія, відкриваємо фільм, Дісней, все. Беріть ідею, я вам кажу, все. А ну, ми цього повалили, да? Чубрика? Ні, Чубрик, давай. Все. Я красавчик, мене вбили, да? Дорогі друзі, все, давайте ось так от, ось так от, ось так от. Просто побачте йому, давайте навалюємо, навалюємо, навалюємо. Дорогі друзі, просто командна робота, командна робота, директор, директор. Ух ти, нічого собі, як так вообще? Директора, давайте помощки, помощки йому, отак от, отак от, отак. Все, є, директора завалили, дорогі друзі, що за ігра? Ух ти, private jet, ё-моё, це що за... Ай, красота, да ви що? Багата жизнь, багата, оце багате життя, воно таке, дорогі друзі, да, на private jet школи вилітаємо. Що за школа, я не знаю, але я теж таку хотів мати, да. Все, і ми прийшли сюди командою роботу, всі красавці. Коротше, це вже якась старша школа, то нам теж треба зараз двом тікати, тут, да, все. Так, давайте, коротше, все. З нами ця дівчинка, яка там була на цьому етапі, теж з нами зараз йде, все, чи нас сюди. Знаєте що, дорогі друзі, просто якщо ви робите когось подкалуєте, все, воно так і буде продовжуватися, я вам кажу. Ні, зараз, давай, давай, іди, давай, ні, ну, дякую. І що я можу сказати? Ну-ка, ми такого можемо. Все, наше нам пригати, все, ми ж вообще, сігми. Так, чекайте, чекайте, нам треба ж вроді ще. А що підкалувати? А що підкалувати мене, алло? Що? Ні-ні-ні, зараз все так і буде, да, все, давай, не буду, не буду, не буду, обіщаю. Просто обіщаю.
Я обіцяв, що не буду підказувати, я чесно кажу, серйозно вам кажу. Так, зараз я чую, що ми там зараз напроходимося. Оце ми з школи тікаємо просто під. Як так? Алло, я ж стояв рівно дорога. Все. Ці паркуристи недоділані. От з ким я тікаю зі школи, я не представляю просто, що це таке. Це взагалі якийсь капець. Так, чекайте, я зараз боюся проходити, ви знаєте, трошечки, да? Ось отак, все. Ні, все нормально. От я так і знав, що от, з ким я зараз проходжу, нормальні, в мене там ці однокласники в школі, ну, вообще капець. Так, все супер, коротше, давайте проходимо. А, серйозно, мені треба, коротше, зараз ось так оце тут пройти, да? І там хто там? Ага, о, все ясно, все ясно, все ясно, да-да-да. Все понятно. Це капець, не допригнути, ви представ... не допригнути, це вообще, це капець. Так, нам треба якесь, ну, знаєте, кличку треба якусь придумати. Во, все, хай буде, я не знаю, Снігурочка, Снігурочка, ну, нормально, на Снігурочку піде. Так, все, давайте, коротше, давайте, отак от, да, все, кличка, давай, Снігурочка, Снігурочка, давай, опа, опа. Все, тримаємо, Снігурочка, тримаємо, обіцяю, серйозно кажу. Та не пригай, не бійся, що таке, я вообще, я не встану, да. Все нормально, все нормально, так, все, о, дякую, Снігурочка, все, все good, да-да-да. Так, ну, все, все, пройшли. Так, стоїмо, стоїмо, навіть не дернемося. Ну, вже двоє стоїмо. Ну, все, проходимо, проходимо. Все, так, далі тут. А, на голову от цьому. Ага, да. Як? О, все, дякую, дякую, дякую. От бачите, якщо хтось хоче, то придумає драбину. Так, все, йдемо. Давай, да, так, чекайте, Снігурочка, Снігурочка, тримай, бо я не знаю, що зараз зроблю. А ну-ка, що у нас тут таке? Батут. Батутик, дорогі друзі, що за школа? Я просто не представляю. Ви представляєте, що за школи? Просто вчителі сплять. Ого! Це що вообще? Це батут? Нічого собі. Так, чекайте, ви представляєте? Вчителі сплять, а ми тікаємо. Просто дивіться, що за компашка. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро людей тікають зі школи. Без паліва, все без паліва. А, батут треба відкрити, да? Ага, нічого собі. Так, все, давайте, йдемо далі. Це розум? <laughs> Заскамили мамонта, я не можу просто. Це що таке? Це як так? Що це таке? Ні-ні-ні, це так просто все не піде. Я вам кажу, це все так просто не піде. А ну-ка, все, що ми тут теж проходимо. Тут ще й горка й. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, Снігурочка, Снігурочка, ти така, ай, Санта Клаус. Я кажу, що це 100% Снігурочка зробила. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, це все так, це все так просто не піде. Ні, я якийсь сліпий чи що, я не знаю, що це було. Саме головне не бути тими, як їх там, чи пупеліками, бо це капець, це взагалі, ви бачили. Дорогі друзі, ви бачите, що у нас тут є знизу? Ви бачите? Пф, все, зараз чую, ми натікаємо. Чекай, що тут є? Чекайте, чекайте, що це таке? Ага, за робакси. Угу, ясно, ясно, хорошо, добре, тоді йдемо далі. Так, чекайте, що в нас тут? Все, давай, нажимаємо, нажимаємо, давай, я. Lady first, давай. Ні, Lady first, Снігурочка, давай, давай гуляй, ні, я тут стою. Снігурочка, потопала, давай, amigos arrivederci, давай. Ні, ладно.
Що за люди пішли? Це капець. Так, червоне. Снігурочка! Ей! За пультом сидить, нічого не бачиш, з ким я тікаю, це капець, я чую, далеко втечемо. Скільки ця карта просто ще буде длитись, бо та якась була дуже бистра, все хорошо, начальна школа, туди-сюди. А, мені треба теж відкривати, да? О, все, чи все, ми пройшли. Все, та п'ятерка наша, наша п'ятерка йде. Все, чапаємо, топаємо. Стрей, що так? Що? Storage room. Ага. А, це типа ця каптерка, ви, ну, поняли, да? В школі є така, да-да-да. Ну, там, де все від школи там зберігається, ялинки новорічні, гірлянди, все туди-сюди. Снігурочка, ей! Що там? Боже, з ким я граю, я не можу. Просто стоїть збоку, дивиться, як я стою. Бо це я. Ви представляєте, ви представте, що це було б таке, якби оце ми реально. А, все, і мені треба то. Так. А, все, поняв. А, на місці. Все, ой, чекайте, чекайте. Ви представляєте, якби реально ми так тікали з кимось, ззаді нас біг директор, і це я з цією снігурочкою з цим, от, що це таке? Олег! Олег! Слухай сюди, Олежик! Васечка, я тобі кажу, це капець, ну все, за таке кабіну треба зносити. Що це таке? Олег, давай, пішли, бачите, снігурочка якась вообще капець, що це таке? Снігурочка! Боже, яка вона. Я кажу, це поки не крикнеш, це вообще все тормозить. Ви бачите, як в таймінг, значить, ну, вообще капець. Так, все, ну, да, так, що, Снігурочка, от як ти нажимала, так і ми все, ми йдемо далі, коротше, за Олег. Йой, це капець, я чую, ми тут по нам проходимося, ми тікаємо. Такими темпами ми дуже далеко втечемо. А ну-ка, все, Олег, давай, пішли, бо ця Снігурочка я вообще полізла вперед, навіть не пропустила. Це капець. Все, за таке кабіну треба зносити, я вам кажу. Зараз, якби тут були всі, оцей Олежик, Олежик, братик мій рідненький, я тебе відповідаю. Олежик, це капець. Кабіну би знесли ті снігурочки тільки так, скажи. Це капець, подарочки, а, що там по... Ух ти, нічого ні, я злякав, я тільки що дернувся, я дернувся. Еу! Алло, Олежик, Олежик, еу! Братик рідненький мій, Олежик. Чекай, що він за мною женеться? Алло, алло, а де Снігурочка, Снігур? А, тут якась треба цю. Я хотів сказати заколку, та яку заколку? Олег, що стоїш, давай! Лови, чекай, Олежик! Олег, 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 ну давай, алло. Так, чекайте, тут є ключик якийсь, тут є ключик. Ага, все, ми ключ забрали, все, ключик забрали, да. Так, Олег, Олег! Олег, помагай тут від цього якогось зомбака, я не знаю, вчителя. Тут спав вроді нормально, подивіться, які очі по 50-95 копійок, просто зуби як. Я не знаю, що це таке, коротше, давайте, fine, давай, відкривай, все. Відкрили, відкрили. Ага, нічого собі, це що таке? Вогонь і вода, серйозно? А ну-ка, і що? О! А. Я повірив в себе. О, <laughs> сніжинка теж розклалася. Так, все ясно, коротше, давайте йдемо отак от, ага. Все. Снігурочка! Йой-йой-йой! Я стою на місці, ну це капець. Що? Ой, а, що? Ага, Снігурочка, да. Снігурочка! Це все, це такий початковий етап, це початковий етап, да. Що, якщо що. Та давай, Снігурочка, ага, паркуйся там. А. Все, чи надо сюди, Снігурочка, пройшли, давай. Олега забули тільки, ну ладно. Так, що далі, що тут таке? А ну-ка.
Мені здається, що я тут щось трошечки намутив, да? А, Снігурочка, а ти як там? Алло! Ей! В туалеті закрили старшокласники, ви представляєте, зараз директор прийде, таких тюлюлей валить, ми тільки що в нього тікали, забрали ключа, ви. Ой, це капець.
A few moments later.
Короче, <laughs> дорогі друзі, тут щось трошечки не прокатило в то. А як? А серйозно, а як? Олежик! Олежик, рідненький мій, там Снігурочка застрягла в туалеті. Я тобі отвечаю, Олежик, Олежик! Он, а, Снігурочка там пригає. Оце то ми команда, я не можу. Одна в туалеті сидить, другий через стіну респаун нажав. Оце ми школи тікаємо, дорогі друзі, я вам кажу, це капець. Снігурочка, додумайся респаун нажати, до мене телепортнувся.
A few moments later.
О, Олег! Олег вже з дівчинкою біжить. Дорогі друзі, рятівник наш Олежик, Олежик. О, Снігурочка моя. Ні, ждем, ждем Олега, бо я з цією Снігурочку далі не піду. Це страшне діло з дівчатами ходити, це ці походи, це ужас.
A few moments later.
О, все, красавчик, Олег. Я тобі кажу, о, нічого себе, що за туалети тут? Просто так, Снігурочка наш знов не заб... Я вам кажу, якщо Снігурочка ця зараз десь тут дьорнеться, я вам кажу, все, кабіна зноситься. Тупо за це кабіна зноситься, все. Та, все, давай, Снігурочка, тільки попробуй, все. Та, для Снігурочки, для Снігурочки, ей, Олежик. Ну ти капець, Олег, а, це же не Олег, це не Олег, ну тут уже, нічого не понятно, тут будеш Олегом. О, да, Олег, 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 сюди надо йти. Боже, що ти мене карта лагає, представляєте? Так, чекайте, Олег, Олег! Це Олег якийсь тормоз, я вам кажу, це капець. Що за однокласники, я вам передати не можу, це капець. Так, все, давай. Да-да-да, Снігурочка, давай, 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 отак от, да, все. Ну, опа, що, щось відкрито? А, зайти не можемо, ясно, ясно. Олег, Олег! Так, помагаємо цій Снігурочки, ти що, це капець. А ну, Олег, давай, нажимай. Ну, все, пішли, давай, все, Олежик. От Олег красавчик, реально. Ну, не під... Олег теж тормоз, я не можу, там щось стоїть, що... Ой, боже, я зараз з вами тут не знаю, це посивію з цими однокласниками, я вам кажу, це капець, Олежик. Це ужас, go up, що, go up, а, піднятися треба, да, все. А ну-ка, а ну-ка, ой, тут ще й батутик є, да, ви що за школа? Ну, там, все. Давай, цей Снігурочка, хоч десь. Снігурочка, слухай сюди, за таке кабіну зараз нос. Я вам кажу, я зараз щось тут задоначу, бо це ужас, це капець. Тут бісять, це капець. Що за однокласники такі, я представляю, на нерви дійствують тільки так, все, так, все, ми вже тут пригаємо, ми вже. Так, що там? Снігурочка на зелене надо вже. А, для Олежика ще точно надо, ну вибачайся, Олежик, Олежик. Все, брат, рідненький, давай, пішли, тут ці снігурочки пона... Ой-ой-ой, це капець. Олег, ти пропав, де ти? Родненький мій! От Снігурочка, я кажу, от, це капець, ці снігурочки ваші, це ужас, це... Олег, не тормози, теж йди давай. Додумався! Це як, боже, це всі такі тупі, я не знаю, я не розумію, це всі такі тормоза чи що зараз? Так, все, давай, Снігурочка, ти, короче, туди, давай, туди. Олегу помагай, брату нашому родненьку, все.
Олешик, ну чекали, чекали тебе, рідненький, тебе представляєш, це капець, все, боже, які в мене однокласники, я не можу. Кабіни би позносив, чесне слово, якби таким бачив їх в житті, я вам кажу, це все. Вам повезло, що ми в Роблоксі, я вам кажу. Не поняв? О, ну додумався! Олег, пригай, давай, бач, ніж на. Олег, ох ти, Олег, тормоз, це капець. Як ти умудрився розсипатись тамо? Ти мені об'ясни просто, Олег. Ходьте, Олег, не тупи! Ей, це все, це капець, я не можу. Це що за однокласники, ужас якийсь, це капець. Ой, я вже мокрий весь там, все там оранжеве, все, пройшли всі. Все, це снігурочка, от. Ой, це капець, що за школа, що за школа, що за однокласники, я вам передати не можу. Все, відкривайте мені, Олежик, давай нажимай на... Олег, куди пішов? Кнопка тут, а я тут, алло! Олежик! Це, боже, який тормоз, це капець, снігурочка, що до першого до. А ти що, ти... Ей, ну тебе. Олег, я з тобою не піду, давай, тікай звідси, я з снігурочку піду. Олег, що ти стоїш? Ну, ай, короче. Ох ти! Олежик! Олежик! Що тут? А, о, це ми ага. Ух ти, нічого себе, а що це тут таке? Чекай, мені щось мішає, ев! 50 кп, чекайте, чим ми стріляємося, я ще не пойму. Алло, я що зараз теж це... Чекайте, а що таке? Що тут робиться? Чекайте. Алло, Олег, що ти стоїш? Я не можу, це капець з тим Олегом. Я зараз кажу, якщо ми тут помремо, Олег, я піду снігурочку, я з тобою більш не піду. Це капець, чекай, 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 що таке, що таке? Олег, боже, Олег навіть не стріляє, це капець, що за Олежик, що за Олежик? Ой-ой-ой, це, ну що, мене зараз голос пропадає, я кажу, з цим вчителем буде тяжко. Директор за нами гнався, взяли, втекли від нього ключа, забрали ззаді школи. Це хто директор? А, це директор там. Накажіть його за цього Олега, виженіть з школи, бо це якесь ненормальне. Я вам кажу. Друзі, все, з цим Олегом я ходити більше не буду, мене карта залагала, представляєте, я вам серйозно кажу. Ну і, друзі, цей Олег, я щось начаклував, я вам кажу, той чаклун недоділений, щоб залагала карта з ним. Тормоз просто я не можу, це капець, disconnect, дорогі друзі, disconnect, все. Коротше, дорогі друзі, ми сьогодні, я вам кажу, посивіти можна було з цими однокласниками, з тою сніжинкою, снігурями, п'ятірма, з цим Олежком, я не можу, це капець, дорогі друзі. Просто якщо вам це відео сподобалось, ставте йому вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал, ну і побачимося, коли побачимося. А цей Олежк, прошу напишіть в коментар, що Олежка тормоз. Ну і всім пока, пока-пока.